Я вам можу гарантувати, що спектр турботи за рідними і близькими наших полеглих колег ми розширяємо завдяки ініціативі міністра внутрішніх справ, голови Національної поліції України, щоб бути до вас ще максимально ближчим, впроваджена посада помічник саме по ветеранській роботі. Ми не маємо права забути про той вагомий вклад в нашу перемогу ціною свого життя, яке віддали наші хлопці і дівчата.